Доброго дня, шановні підписники каналу! Рада вітати вас на своєму каналі. Так, вас чекає нова історія. Але не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишати коментарі. Читає Елла Малахова.
Мадлен. Так її називали у дворовій компанії. Сказати, що вона була вродлива, це нічого не сказати. Вона була прекрасна. Усі хлопці з її двору сходили по ній з розуму. Вона була прикрасою кожної вечірки, кожного свята. Та така уважність до її особи не зробила Олену дуже гордою. Вона була простою товариською дівчиною. І навіть за компанію трохи випивала та пробувала палити. Одягалася вона трохи краще за всіх. Її батько, капітан дальнього плавання Єгор Сергійович, приходячи з рейсу, задаровував усю сім'ю закордонними речами та подарунками. Та мати тільки робила вигляд, що чекає чоловіка, приводячи додому у його відсутність усе нових коханців. Єгор Сергійович здогадувався про це, але мовчки терпів. Гуляєш? Гуляй. Та роби це так, щоб наша дівчинка цього не бачила, казав він дружині Оксані. Та Оленка бачила і все розуміла. Тільки батькові не казала. Боялася, що він їх кине. Так і жили. А Олена намагалася більше часу проводити на вулиці. Вчилася так собі, але на другий рік не залишали. Та й хто відмовить першій красуні дворової компанії у праві списати? Її тільки образь. Швидко знайдуться захисники, готові за один її погляд відгепати того, хто зробив поганий настрій об'єкту їх обожнювання. Обожнювали Мадлен багато хто, але вона сама нікого. Всі оточуючі її хлопці були просто друзями. Тому те, що трапилося, просто шокувало її товаришів. Вона закохалася у Вовчика, худенького, зажаханого, але розумного. Він був відмінником та йшов на золоту медаль. Всі підозрювали, що у їх відносинах є якась користь, адже Олена далеко не була відмінницею, а поряд з Володею враз підтягла оцінки з усіх предметів. Але у їх відносинах користі не було. Просто Володя, на відмінність від усіх, повністю ігнорував красуню Олену. І це її ображало. «Володю, невже я тобі зовсім не подобаюсь?» – якось сказала йому Мадлен.
Як дівчина зовсім ні? Не знаю, що в тобі особливого. Володя трохи зніяковів. Може, ти сама знаєш. Вперше у житті Олена не знала, що відповісти. А що повинно бути у дівчині, щоб вона тобі сподобалася? Спитала зацікавлена Олена. У першу чергу розум. Та розум та врода несумісні. Це заділо Мадлен заживе. Ніхто і ніколи не казав їй таких образливих слів. Тоді допоможи мені стати розумною, відповіла вона. Ну, якщо ти не безнадійна, давай спробуємо. З тих пір вони стали зустрічатися кожен день. З Вовкою було цікаво. Він розповідав предмети так, як не один вчитель у школі, з гумором та своїми коментарями. Але найдужче він любив історію. І Мадлен могла годинами слухати, як він розповідає про становлення Російської імперії у часи Петра Першого, про атамана Сірка та про те, як він, будучи у Парижі, викладав у Сорбонні, про підкорення Північного полюсу відважними мандрівниками. З Вовкою Мадлен відкрила для себе романи Жюля Верна та Джека Лондона. Її світ став набагато ширшим. Він заграв новими яскравими фарбами. А Володя з часом став для неї більше, аніж просто товариш. Сама Мадлен знайомила Володю з реаліями оточуючого миру, про які цей книжковий хробак навіть не здогадувався. З тих пір Володю у дворі стали поважати навіть самі затяті хулігани. А одного дня Мадлен поцілувала його. Він почервонів до самих коренів волосся, але знайшов у собі сили відповісти на поцілунок. Ці нові почуття стали для нього вражаючим відкриттям. Взагалі, до випускного вечора вони вже не бачили свого життя одне без одного. «Ти куди тепер?» – спитала у Володі Мадлен вранці, після закінчення усіх зв'язаних із закінченням школи заходів. «У мореходку, хочу стати капітаном», – твердо відповів він. «Тоді я з тобою, там дівчат приймають?» «Може бути, я не знаю». Але доля розпорядилася інакше. Прийшовши з чергового рейсу, Єгор Сергійович поставив дружину та доньку перед фактом. Мені запропонували краще місце роботи. Я не буду більше ходити у довгі закордонні рейси. Буду водити кораблі недалі Туреччини. Хатинка у Констанції вже куплена. Ми, як тільки будуть готові всі документи, туди переїдемо. Не сказати, що його жінки були у захваті від цієї новини.
Особливо не сподобалося Мадлен. Вона розуміла, що коли вони переїдуть, вона ризикує загубити Вовку, свого коханого Вовку. «А хіба ти не дочекаєшся, поки я закінчу навчатися?» – спитав Володя, глядячи своїй коханій прямо у вічі. «Адже Румунія – це зовсім недалеко. Хоча це може й гарно. Це перевірить наше почуття. Мені б дуже не хотілося, щоб вони виявилися фальшивими». «Фальшивими? Та як ти смієш?» Мадлен вліпила йому дзвінкого ляпаса. «Ти вважаєш, що я кохаю тебе нещиро?» Я такого не казав. Володя втяг голову у плечі. Я хотів сказати, що якщо наші почуття витримають розлучення, тоді міцніше їх немає нічого на світі. Ну, а якщо ні, ну що ж, буду пам'ятати тебе усе життя. Пробач, я неправильно зрозуміла тебе, Мадлен. Мадлен поцілувала те місце, по якому вдарила. Вибачена, Володя був у захопленні, коли Мадлен його пестила. За два місяці вони роз'їхалися. Мадлен до Румунії, а Володя в Одеський національний морський університет. Спочатку вони часто листувалися по електронній пошті. Зрідка телефонували одне одному. Та поступово відношення до Володі у Мадлен ставало більш прохолодним. Виявилося, що вона неспроможна кохати на відстані. «Володю, давай перестанемо мучити одне одного», одного разу у телефонній розмові сказала Мадлен. «На жаль, ні до чого доброго це не призводить. Але я кохаю тебе. Я не зможу тебе забути. А я зможу. Прощавай». До того часу Мадлен знайшла собі хлопця з родини, яка також нещодавно переїхала до Румунії. Його звали Сергій. На відміну від Володі, він був дужим та наполегливим, а ще заможним. Рішення забути Володю Мадлен прийняла після довгої розмови з матір'ю. «І що таке ваше кохання?» – казала дочці Оксана Юрівна. «До капітана твоєму Володі ще років п'ять, а може й десять. Та навіть коли він їм стане, ти будеш, як я, шпалери у кімнаті від туги гризти в очікуванні чоловіка». «Та не дуже ти, мамо, й гризеш», – відповіла Олена. «Ну та й що? Але в мене для твого тата завжди вдома повний лад. Я завжди чекаю на нього. Звісно, він же гроші та подарунки привозить. Ти також так хочеш? А знаєш, як інколи боляче, коли він, люблячий, ніжний, сильний, пестить тебе, а ти думаєш про того Васю, що була з ним вчора ввечері у ресторані. Переживаєш, хоч би не подзвонив. Думаєш, все це легко? Мабуть, тяжко, відповідала Олена. Вона мріяла не про такі відносини. В її уяві чоловік повинен бути одним, коханим та єдиним.
Батьки Сергія вже через місяць вважали Мадлен потенційною невісткою, дружиною їх сина. Але вона все ніяк не могла погодитися зробити цей крок. Гризла совість закинутого Володю. А той, як завжди, коли йому було тяжко, навчався, навчався і навчався. Пройшли роки. Мадлен стала солідною жінкою, дружиною Сергія. У них з'явився малюк. Вона жила заможним, безтурботним життям. Про Володю вона давно забула, її все влаштовувало. Чоловік був не те, щоб коханим, але вона до нього звикла. Він дозволяв їй все, сам живучи у своє задоволення. Але Олені було якось не так, не по собі. Чогось у її житті не вистачало. Поступово вона почала вести себе як мати, міняючи коханців, як перчатки. Але те, що трапилося, перевернуло з ніг на голову усе її спокійне життя. Олено, сьогодні ввечері йдемо до ресторану. Я узгодив першу серйозну угоду з новим партнером. Вирішено було її відсвяткувати. Я хочу бути з дружиною. Я заїду за тобою у сім вечора, сказав їй чоловік по телефону. Ввечері в ресторані «Тоскана» був замовлений столик. Сергій та Олена, як господарі, прийшли першими. Через декілька хвилин з'явився гість. Володя. У Олени запаморочилося у голові. Тепер він був впевнений у собі, вдягнений у дорогий білий костюм, зроблена у дорогого перукаря зачіска, дуже йшла йому, а обличчя, вкрите морським загаром, виділяло білосніжну посмішку. А на пальці виблискувала велика золота каблучка з лазуритом. Поряд з ним була красуня, білявка, місце якої більше було б на обкладинках модних журналів, ніж тут. Від того Володі, якого вона знала, в нього залишилися лише очі, блакитні, виразні очі. Олено, познайомся, це Володимир, мій новий діловий партнер. Від нього багато чого залежить. На жаль, не знаю, як звуть його дружину. Марина, представилася дівчина, але я не дружина. А це Олена, моя дружина, зробив наголос на слові «дружина» Сергій. Володя навіть не подав виду, що вони колись були знайомі. Лише трохи кивнув та посміхнувся. Мадлен дуже вразило, як їй здалося, не дуже щире ставлення до себе. «Ви з Одеси?» – запитала вона. «Так, бізнес у мене там, а також у Румунії та Туреччині. І відтепер ми з вашим чоловіком ділові партнери».
Легка бесіда продовжувалася більше години. Мадлен не сиділося на одному місці. Її палило, що колись коханий нею чоловік зовсім не помічає її. Він навіть намагався не дивитися в її сторону, і вона не витримала. «Я ненадовго залишу вас», – сказала вона всім. «Піду провітрюся», і вийшла з-за столу. Вийшовши на веранду, яка була відділена від залу великими шовковими шторами, вона запалила цигарку. Так у останній час вона почала палити та навіть випивати. Їй усе просто набридло, все було таким прилизаним та сірим. Та тільки алкоголь давав їй гарний настрій. Як же він змінився, думала вона, ніколи б не подумала, що за десять років можливо так піднятися. Вона палила. Їй було нудно та душно, навіть прилітавший з моря вітерець не приносив прохолоди. Аж тут на веранду вийшов він. «Палиш?» – спитав Володя. «Палю», – відповіла Мадлен. «А я тебе зразу впізнав. І я тебе. Як живеш?» «Тоскно. А я ні». Помітно, Олена знову пробіглася очима по його підтягнутій фігурі. Не боїшся, що в Сергія будуть ревнощі? Він настільки зайнятий Мариною, що навіть не помітив, як я пішов. Пробач мене. Мадлен опустила очі. За що? Що не зберегла нашого кохання. А я шукав тебе, жив нашою зустріччю. От і зустрілися. Я заміжня, в мене є дочка. А я холостий. А Марина, дівчина з ескорт-агенції. Погано. Що саме? Що не жонатий. Я ще досі кохаю тебе. Мадлен відчула, як по щоці мимоволі побігла сльозинка. Хочеш, я заберу тебе до Одеси? Хочу. Мадлен піднялася з канапи та притиснулася до нього. Колись коханому, а тепер... Тепер вона вже сама не знала. Вона не відчувала того, що було раніше, того тремтіння усім тілом, тепла. Нічого. А він обійняв її та почав цілувати. Цілувати, як раніше, пристрасно. «Я кохаю тебе», – казав він. «Все, що я зміг зробити у своєму житті, це тільки для тебе. Поїхали зі мною. Я вкраду тебе, вкраду назавжди». «Так, я згодна». Мадлен просто тала у його руках. Вони вийшли з ресторану і поїхали у порт. «Прошу на мою яхту», – сказав Володя. На борту білосніжної красуні було дуже гарно видно написану золотими літерами назву «Мадлен». «Так, я назвав цю яхту твоїм ім'ям. Я її господар та капітан».
Мені дати команду на відплиття? І тут Олена немов прийшла до тями. Ні. Вона відштовхнула Володю. Ні. Вона майже кричала. Де ти був раніше? Чому так просто віддав мене? Чому? Володя одійшов трохи вбік. Він був шокований поведінкою жінки. У той же вечір Мадлен напилася майже до нестями. І коли під ранок приїхав її чоловік, вона сиділа у кріслі, курячи чергову цигарку. Прийшов? Прийшов. Ви з Володою щезли майже одночасно. Я мав розважати Марину. Ти геть не ревнуєш мене? Запитала Олена. Ні, ми дорослі люди. Чого я маю псувати собі нерви? Дай мені телефон Володимира, попрохала вона. Стривай, я сам його наберу. Сергій п'яно посміхався. Вовка, привіт. Моя дружина хоче щось сказати тобі. Мадлен сказала тільки одне слово – прощавай. У ту ніч їй снився Володя, він пестив її, казав ніжні слова. Вона прокинулася у холодному поту. Сергія поруч не було. Так, правий був Володя, коли казав, що краса та розум несумісні, подумала вона та потяглася до холодильника, щоб налити собі перший на сьогодні келих вина.